Вона хотіла, вона мріяла жити в Манхеттені і з Демі Мур ділитися секретами. А, бон, а він діджей на радіо, і вот такий він дебіл, кстати, що все. Де взять парики, де купити перуки, як за ними доглядати, як їх зберігати, які перуки є в мене сьогодні у цьому відео, якщо ви довго задавались вопросом, де купити перуку, де вигідно купити перуку, яку краще, які є магазини, як це взагалі відбувається, ви потрапили саме, саме тут і саме зараз. В мене аж камера намокла, я вибачаюсь. <coughs> Саме в цьому відео я зараз розкажу все по порядку, не перемикайтеся. З вами AquaLatex, співачка України. Україні. І так, друзі, по-перше, перед тим, як почати це відео, я хочу вам сказати, що зараз дуже важливо підтримувати один одного. Тому а, нагадую вам задонатити на З С У, якщо ви це не робили ще в цьому місяці. Це, я вважаю, must have хоча б раз на місяць е, донейтик на З С У. А також закликаю вас підтримати артисточку, яка вам подобається і канал якої ви зараз дивитесь. Зробити це дуже просто. Напряму денег мені давати не надо, це якось, ну, не дуже пока. Пока е, такої нужди <laughs> нет, дякую. Але якщо хтось хоче, я не проти. Вот, можна в лічку дізнатися, в особисті повідомлення, подробиці. А, а, а більш такий сприятливий варіант, який комфортно і вам, і, і мені, це купити якийсь мерч на моєму сайті. Хто не знав, в мене є сайт, е, там є наклеїчки, футболочки, різні штуки, там згодом ще з'являться атрибутика і мерч. Е, таким чином, прибуток з цього мерча йде на розвиток мого каналу, мого сайту і моєї творчості, а також ви можете носити це, е, вам буде приємно, ви будете частинкою мого фан-клубу, мого, е, мого світу. І е, буде така е, реклама теж правильних, е, класних, чудових артистів, як я. Повертаємось до теми. Рекламний блок закончен. І так, я хочу розказати, перед тим, як перейти до цих ніжних, цікавих перук натуральних, е, мені треба було щось вдягти сьогодні на голову, щоб зняти вам це відео. І е, трапилась така перука, це синтетична перука, дуже стара, дуже-дуже стара, дуже-дуже-дуже стара, навіть не пам'ятаю, де її взяла, якщо чесно. Е, і сіла фарбуватися, і згадала ті часи, коли я е, була без грошей, жила на Деміївці, періодично їздила в Херсон додому, і е, в мене був точно такий же образ <laughs> на моїх старих відео. Це я до чого? До того, що на моєму каналі дуже багато відео, я знімаю їх дуже давно. Якщо ви ці- шукаєте цікавий контент, український і класний, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, пишіть коментар, сподобалось вам чи ні.
якісь свої коментарі, е, висловлювати свою думку. Це е, от саме тут і саме зараз в коментарях це умісно, тому що коли мені пишуть в особисте повідомлення якісь е, свою думку, мені не завжди цікаво. А тут відкрита дилема, відкрита дискусія, відкрите поле, ви пишете, інші люди е, доєднуються до цього коментування, до вашої тематики. Ми всі разом балакаємо і ще підіймаємо статистику каналу. Е, Прийшлось одіти отаку синтетичну перуку. Я не дуже люблю синтетичні перуки. Е, Всі це знають, мої знайомі, е, тому що мені просто колиться, я людина комфорту, я люблю комфорт, тому ношу а, натуральні перуки. І так, перший наш розділ, до якого ми перейдемо, це натуральні перуки, які в мене є, де я їх купляла, і де можна їх купити, і як, і почему. А, хочу сказати, що натуральні перуки, вони відлічаються якраз тим, що вони з натурального волосся, їх можна вкладати як хочеш, їх можна фарбувати, от, приклад, з перуку, яку фарбувала сама, їх можна фарбувати як хочеш, з ними можеш, що хочеш, то й роби, коротше. Можна любу укладку, можна його постирати, можна його, а, <laughs> можна його бити навпаки, да, якщо а, це мінус, до речі, натуральних перук, що якщо його довго щось робити, то він теж попортиться як волоси. Але їх в мене чотири. Зараз розкажу про кожну подробно, звідки вони взялися, і, е, следственно, можете ввімкнути своє критичне мислення, додумати, що ви е, можете зробити таку ж саму комбінацію дій і отримати точно таку ж перуку. Да? Починаємо. Починаємо, я думаю, зі самої старої натуральна перука. Е, у них, до речі, є назви, їх всіх якось звуть, фамілія, ім'я, отчество. Це перука, як не странно, е, називається Єгор Андрюшин. Це перука натуральна, вона раніше була чорна, задумалася як, укла... як накладка на моє волосся, але потім я її почала носити її як звичайну перуку. Єгор сам Андрюшин мені подарував її, здається, на Новий рік, на який, не пам'ятаю, але це було ще до ковідні часи, хочу так сказати вам. Да, тобто ще Порошенко був власті. Мій любимий мем. Вот, е, я її вифарбувала пізніше в синій, пізніше ще додала синій, тобто тут такий є, бачите, більш, на, більш насичений синій цей, і е, такий цвіт болота, цвіт морської волны. Вот. Що про нього сказати? Перше, він з бразилійського волосся, це волоси бразильянок, тому він дуже-дуже густий, його прям, от я не знаю, як показати вам густоту, але тут дуже-дуже багато волосся, дуже-дуже. Він дуже масивний, але короткий, і з ним укладки, ну це просто біда і катастрофа. <clears throat> Але, але е, якщо б він був, я думаю, трошки подовше, або його е, трошки, трошки по-іншому перекла-, переукласти, я думаю, що це буде фантастика. Ну, дивіться, коментуйте, як вам.
А, куплений, наскільки я знаю, він був замовлений з Аліекспресу. Скільки коштував, так як це подарунок, я не знаю, але зараз, ну, щось подібне, чорне каре ви можете купити десь близько двох тисяч гривень на AliExpress. Хто боїться замовляти з, з AliExpress якісь речі, я на собі це випробувала, це безпечно. Хто мені довіряє, можете замовляти, це нормально. Як обрати, да, перуку? Тут нічого немає складного. AliExpress любить, коли ви пишете йому англійською мовою, да, більш зрозуміліше для нього, ніж українська, на жаль. <laughs> Uh, Human Hair Wig. Human Hair Wig. І е, там плюс-мінус обираєте, дивитесь дуже уважно е, опис, е, дуже уважно, як називається, характеристики, коментарі. Е, бажано дивитися ще фотографії, як це виглядає, і е, щоб там було обов'язково в коментарях е, сто відсотків Human Wig. От щось таке. Це така, е, да, не, не дивлячись ні на що, це довга така перука, отака довгесенька. Вона вперше в мене, здається, з'явилася в альбому «Подіум» і от таких весняних святах минулого року. Не бачу навіть, що вам показую, вибачайте. Це теж е, натуральне волосся, це був блонд, е, блонд з амбре в такий натуральний колір, який тут і лишився, і був він такий блондинистий, але я вирішила його знову ж таки вифарбувати в свої кольори. Це я купила у, перекупила у знайомої, вона щось його замовляла, здається, з інтернету, він їй чи не сподобався, чи не підійшов, і я вирішила е, собі його забрати. Він у мене так дуже цікаво вифарбувався, бачите, тобто тут і фіолетовий, і білий, і сірий, і який хочеш кольор, тому отак. А коштував, перекупила його, здається, щось за тисячу або півтори тисячі гривень, тому а, всі перуки, ви бачите, в мене передарені або майже передарені, перекуплені. Я стараюся економити на таких речах, на яких можна економити, тому що все ж таки а, дуже класна перука, чому б її не перекупити. От як це працює. Далі йдемо. Це отакий парік, який достався мені за безцень. До речі, вони всі без укладки, якщо що, тому не судіть мене строго. Ну, от отакий парічок. Да, от у нього перед. А, не судіть мене строго. Їх е, немає сенсу тримати в укладці, тому що це натуральна перука, вона діє як ваше волосся, і укладка вся просто за два-за три дні розпотрошиться і буде от так, як і у мене, в принципі. Тому перед надіванням вже безпосередньо або на голові я їх е, укладую, або мені їх укладує мій директор. Так от, за безцінь досталася ця перука, тому що вона пошкоджена. Отут я вам показувала е, попереднє, е, да, трошки в ній. Бачите, тут є підгоріле, скажімо так, волосся. Це та сама знайома, що продала мені попередню перуку. Здається, вони отак обидві йшли в комплекті. А, за безцінь. Вона його намагалась пофарбувати, але щось не розрахувала <laughs> і спортила перуку, тому я її забрала. А мені було якось не чуждо брати такі речі, тому що я, в принципі, розумію, що я артист, всі розуміють, що це театр, немає сенсу е, прям зализувати волосся так, щоб всі думали, що це моє волосся. Плюс люди і так думають, що я без перук. В мене не одна ситуація була, коли я знімала перуку, і люди дивувалися, що в мене інше <laughs> волосся. Чомусь е, іноді я, мабуть, маскую і виглядаю так, що люди думають, що це і є моє my hair. This is my hair. I don't wear wigs. І е, остання перука, якщо чесно, я не пам'ятаю, звідки вона взялась, але пам'ятаю її ціну. Здається, вона коштувала десь тисячу або півтори. Угу. Щось у цьому районі, або, або тисячу навіть. Це теж перекуплена, не з Аліекспресу, але нова. Вона була, здається, повністю просто якийсь блонд. Да, вона була просто блонд перука, от блонд ніяка, знаєш, от я, от так, така сама, як вам приходить з Аліекспресу, тобто просто вона в мене була вже куплена е, в когось, кому вона теж або не підійшла, або щось таке. Чесно, не, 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 не то, щоб в мене погана пам'ять, я от завжди себе ругала, думала, погана пам'ять, а потім зрозуміла, що деякі речі я не, не запам'ятовую навмисно, того що от яка в пізду різниця, ну скажіть мені. Вона називається Grande Classic, це перука. Її теж підукладую я отак, знаєте, виравнюю, щоб це була ровна-ровна-ровна карешка-чолочка. І виходить дуже круто, дуже класно. Тепер розкажу вам про, трошки про конструкцію цих перук е, на вигляді оцієї натуральної перучки. Дивіться, отак виглядає перука з внутрішньої сторони. Тут у вас є отака ніжна, ніжніша, як мені так спрятатися, ніжніша кліпсочка, бачите, щоб закліпати собі за волосся. Оця штучка називається uh, Lace Front, чи як вона називається? Да, Lace Front, тобто то, що можна при, приклеїти, приклеїти до обличчя, але я не клею, в мене просто воно uh, тримається отак в, в напряженні і не видно uh, в жодному паріке, що це uh, Lace Front. По-перше, по-друге, тут, в принципі, чолка, тому не обов'язково клеїти, але якщо ви хочете крутий ефект, Тут це теж можливо, тобто ви можете тут, е, отут ближче вам покажу, залізати, облізати, це як хочете, бачите, ці волосінки, вони тримаються на цьому лейс-фронті. І е, я знаю багато людей, які там собі е, одягають. Якщо бачите, тут на вушках теж, от з цієї сторони я вам покажу, теж е, цей лейс-фронт, о боже, щось там впало. Цей лейс-фронт і сіточка, і волосся на сіточки, яку можна приклеїти. Приклеїти. Е, коли люди хочуть зробити прям це не перукою, а системою волосся, прям щоб, ну, натурально-натурально в ньому спати, жити, танцювати, виступати, я знаю, що прям приклеюється волосся так гель. До речі, от вам мій макіяж. Оцініть, будь ласка. Оцінили? А краще напишіть коментар, як вам. Вот. І е, переходимо далі. Зараз вам розкажу про інші перуки. Це синтетичні, і в мене їх зараз дві, які я планую використовувати, е, тому що інші синтетичні перуки я, до речі, розпродала. В мене був один розпродаж, і потім е, шостого-сьомого грудня, здається, був трансбазар, шостого-восьмого. Хто пропустив, звиняйте на себе, я там порозпродавала ще свої перуки. Е, синтетика, вона, от навіть зараз я сижу, вона просто колиться, це по-перше. А, трошки світла я можна собі додам, вибачайте. Поїхали. Синтетика, по-перше, вона колиться, да, вона от колюча, вона путається. Тобто отут, якщо вам ближче покажу, ви бачите, що відбувається. Тобто виглядає окей на, е, на мені, але якщо, да, там брати, роздивлятися це і роз... роздивлятися. Брати, розглядати це, особливо в плані можливостей, то тут можливості дуже такі урізані, тому що це синтетика, вона путається, плавиться і, ну, как би піздець, даже постирати цей парик дуже важко. Але є синтетичні перуки, які мені потрібні, іноді я їх використовую для виступів, зараз дуже-дуже рідко. Купила собі два. Почну з самого цікавого, це парик з запахом, який я ще не використовувала, навіть не придумала, куди використовувати, але обов'язково. Ви проснулись, я вернулась. Так, е, оказується, що це не просто в мене, що там була за проблема. Світ упала, а це сіла лампа, сів світ. Один з, е, значить, моїх ліхтариків. Один із моїх підсвітлюючих сів. Е, перука номер один з синтетики, яку, яку я планую все ж таки іноді використовувати. Вона називається перука з запахом. Отака краса, отака краса, отака краса. І да, ви правильно поняли, це от прям отакі от прям джунглі косички. Да. Що ще в мене асоціації? Така трошки джангл, така цікава, але з неї, ви знаєте, можна ж зробити і отаку прикольну укладку, да? Отаку.
Ну, ви поняли. Е, тепер розказую, де її купити і як ви можете теж купити цю перуку або подібні. Вона коштувала чотириста гривень. Ні, цю перуку я взагалі купила за безцінь, е, щоб привести в порядок. От синтетика, вона погана, то що е, вона просто полежала в пакеті, спеціальний в мене є перук, перукопакет, і вона вже запуталась трошки. Але, е, ну, супер перука. Увага, це синя, довга, отака перука. Щас буду намагатися вам її показати якось повний ріст, чи що. Чи що. Коротше, покажу отак вам її перед. Це отака чолочка тут. Чолочка безкінечна. Дуже гарний колір. І вона, е, ну, я не знаю, як вам показати її довжину, тому що вона не поміщається в кадр. Покажу отак, якщо отак зробити. Отак, бачите. І так не поміщається. <laughs> Отака. Тобто, якщо я встану, вона мені дістає спокійно е, до талії і нижче. Синтетика, як бачите, дуже якісна. Її е, поки що легко чесати, але е, вже вона там десь підплутається. Якраз через пару надівань, як я планувала, вона запутається в мене трошки, поламалася щоска, е, запутається в мене трошки, і е, я буду, думаю, буду думати, що з нею робити. До речі, як тільки вона, ну, трошки підноситься і почне плутатися, я планую її перепродати. Тому, якщо хтось хоче отаку ніжну синю перуку, можете вже е, дивитися і бронювати її. Тепер історія, звідки вона взялася. Значить, це е, <clears throat> покупка з Prom точка ю а або з шафи. Ні, здається, це шафа, да. Але Prom точка ю а теж в мене були випадки замовлень. Е, візьмемо це як одне, да, явище. Prom точка ю а і шафа е, відлічається тим, що тут продається не використані перуки, не вже якісь, да, поношені, а абсолютно нові. Ця нова перука коштувала сімсот гривень, я її поношу, переношу і потім планую десь е, ну, чотириста гривень там або щось такого продати, може п'ятсот. Це були перуки, мої легендарні перуки AquaLatex. У мене насамперед вже було відео про перуки, і не одне, але я буду знімати їх ще і ще, тому що актуально даються нові перуки, вам цікаво. Хтось мене знову питає, де купити, де ти береш перуки, як ти укладаєш перуки і так далі. Ось вам відповіді на всі ці питання в цьому відео. Дивіться, будь ласка, лайкайте, коментуйте. Нагадаю вам ще раз, подитожу, де купити можна перуки. По-перше, питайте ваших друзів, знайомих і артистів. Ніхто вас не поб'є камінням, якщо ви напишете просто артисту, з яким ви знайомі, хоча б будьте знайомі. І чи немає в тебе зараз старих перук на продаж, і вони можуть продати вам круті. Це буде плюс цих перук, що вони дуже е, круті, сто відсотків класні, мінуси трошки поношені.
А другий варіант – це дивитися через O L X. Просто пишіть перука натуральне волосся або перука, перука просто синтетичне волосся. Обирайте, яка вам подобається. Уважно дивіться фотографії і е, теж пишіть в чат е, продавцю всі питання, що вас цікавлять, і якщо ви сумніваєтесь, краще перепитайте. Е, теж варіант подібний до O L X і... Е, Теж варіант подібний до O L X – це Prom точка U A і Шафа. Це просто в інтернеті ви можете вбити синтетична перука купити, вам відкриється безліч сайтів. А Шафа і Prom точка U A – це надійні, ви можете оплачувати посилку після надходження, як коли ви заберете товар з пошти, перевірите, так само як в O L X. І теж плюс цих двох способів, то що вам чекати довго не потрібно буде. А, а ось... <clears throat> А ось, наприклад, AliExpress потрібно буде почекати десь два тижні, місяць, але прийде дуже крута перука, натуральна, можливо, і за гроші синтетичною в Україні. Тобто, якщо в Україні ви можете за тисячу сто гривень, тисячу п'ятсот купити синтетичну десь отакого подібного плану, але нову, не таку зачосану, то на AliExpress і два тижні <laughs> очікування або місяць ви можете купити натуральну перуку, таку ж саму, такої ж довжини або трошки меншу. Вот. А, розчісувати перуки перше, що я... <laughs> І останнє, що вам хочу сказати, дві важливі поради. Розчісувати перуку треба з кінчиків, тобто починаючи звідси і поступово вверх, вверх, вверх. І щоб легше було і <laughs> укладати і перуки, і своє волосся, я вам раджу от такі пшикалки. Пшикалки – це термозахист або е, кератин, це може бути рідкий у волоссі. Він трошки так зволожує волосся, пшикає, і тоді дуже легко або е, просто чуть-чуть легше <laughs> розчісувати волосся. От, у мене вже воно запуталось і все. Я сподіваюся, що це відео було інформативне, ви порадите його друзям. Заходьте на сайт AquaLatex Space, там є багато цікавого, мерч, який можна купити, конкурси і шоу, в яких можна прийняти участь. Що ще? Бажаю вам, щоб у вас були тільки круті, якісні перуки, щоб ви всі перейшли на натуральні, бо вони просто зручніше і гарніше виглядають, і це вже такий level professional. І е, не цуратися при тому синтетичних перук, тому що іноді синтетичні перуки кращі за натуральні. Наприклад, якщо вам потрібна якась укладка, яка тримається довго, на що натуральні перуки не здатні. З вами була AquaLatex, такий парикмахерський відео, де в мене сіла камера. Сподіваюсь, вам сподобалось. Лайки, коментарі і до нових зустрічей. Так.
Открыла INSTAGRAM, чисто случайно узнала, що в мене є така невероятна маска.
Боже.
Це не Боже, це Гордон.